Я знаходжусь у місті Вишгороді, в ресторані «Ганс». Тут я зустрічаюсь із незвичайними людьми, героями, які ризикували своїм життям заради мирного майбутнього нашої рідної країни. Це Геннадій Демінський та В'ячеслав Кечик.
Доброго дня!
Доброго дня.
Доброго дня.
А чому ви вирішили воювати?
Чому? Таке питання чому? Тому що я вважаю, що обов'язок кожного громадянина України, громадянина, я зосереджу на тому, що громадянина, тому що серед громадян України є українці, чечени, грузини, білоруси, росіяни. Це захищати свою батьківщину. І, мабуть, ну, по цій причині, і вона є головною, я пішов захищати суверенітет та інтерес своєї країни.
Я пошел за того, что человек, когда дает один раз присягу украинскому народу, он ее должен выполнять до конца. Я принял присягу один раз Советскому Союзу, когда был у нас Советский Союз. Второй раз в 91-м я принял присягу Украине. Каждый должен быть верен своей присяге, какому он государству дал.
Скільки часу пройшло після демобілізації?
Ну, я демобілізовувався в серпні місяці 2015 року, демобілізовувався з шпиталю. Ну, була комісія ВЛК, і рішенням комісії було прийнято, що я не годен до військової служби, ну, на даний час. Але думаю, що якщо батьківщині буде потрібно, то я продовжу службу в лавах Збройних сил України.
На данный час я сейчас нахожусь в зоне АТО, и срок моей службы уже 1,5 года. Год я отслужил, и через год я подписал контракт, и дальше продолжаю службу. Вот это человек, который рядом со мной сидит, позывной по первой ротации, и когда мы проходили вместе службу, у него позывной был «Дядя».
А чому ви вирішили залишитися?
Я решил остаться в армии, потому что я сам родом из Луганска, и это мой дом, и я считаю, Луганск, он должен быть в составе Украины. И пока я не освобожу город свой родной, Луганск, где мои похоронены родители, там, близкие родственники. И я решение дал Пока я его не освобожу, с армии украинской я не уйду.
А ви не думали повернутися до зони АТО?
Так, звісно, я постійно над цим думаю, тому що до тих пір, поки мою рідну землю топчуть черевики ворогів, я не можу спати спокійно. На цій землі українській зростають мої діти. Тут поховані мої діди, прадіди. На ній народився я. І тому, якщо стане потреба, то я дійсно, ну, повернуся туди, де воюють мої товариші. Повернуся на ту землю, де я втратив своїх товаришів багатьох. Тому, ну, це однозначне питання, так, повернуся.
А де ви воювали?
На первой ротации, это в 2014 году, мы находились в Дебальцево. Есть такой поселок, где Присадовка. Там был первый блокпост и поселок. Ну, за нами там была вторая площадка, первая площадка. Ну, это город Дебальцево Донецкой области. На второй ротации опять мы попали в Дебальцево. Перед Дебальцевом мы остановились. Поселок Луганский Донецкой области был. Потом заехали на Дебальцево, и наше месторасположение было поселок Коммуна. Это между Углегорском и Дебальцевом. Ну, третью ротацию я находился в городе Попасная, это уже Луганская область. Это ниже Попасного есть там такой поселок Новозвановка. Ну, между Попасным, Новозвановка. Ну, третья ротация, ой, четвертая ротация, это уже опять этот год, город Артемовск Донецкой области.
Наш батальйон 25-й, в якому випало щастя, і чим я і мій товариш Славік пишається, був створений наприкінці травня 2014 року. Був створений, мабуть, завдяки Київському обласному військкомату, був створений як батальйон територіальної оборони. І по серпень місяць ми навчалися, проходили перші місяці служби в навчальному центрі Десна, це Чернігівська область. І потім 20, якого числа? Нагадай, будь ласка.
19 августа.
19 серпня ми виїхали в зону АТО, тобто в напрямку Сходу. І 24 серпня ми війшли в зону АТО. Тобто ми техніку Людей ми вигрузились в Ізюмі своїм ходом, тобто маршем, їх в'їхали в зону АТО. 20 серпня, я вибачаюсь, 20 серпня. А 20... І відразу з ходу з коліс попали під обстріл. Це, мабуть, був самий перший обстріл, якщо то можна буде назвати боєм, але наш батальйон попав під обстріл, дуже було страшно. І після цього майже півроку, тобто до грудня місяця, ми держали оборону в Дебальцево безпосередньо. Це була окраїна Дебальцево, Луганський напрямок.
А яка там була у вас найулюбленіша їжа?
Звісно, найулюбленіша їжа – це наш український борщ. Його варили ми, його варили волонтери, котрі постійно до нас приїжджали. Нам навіть борщ на війні пообіцяла тоді зварити Наталка Нагорна. Це перша жінка-кореспондент, з якою ми зустрілися там на війні в Дебальцево. Вона була першою, потім були ще. Але були хвилинки, коли хотілося чогось солодкого, так як і тут, там, якихось пиріжків, якихось тортиків. І завдяки волонтерам, які нас постійно, завдяки чиїй підтримці ми там, ну, були одягнуті, ніколи не були голодні, були завжди зігріті любов'ю волонтерів. До речі, волонтери завжди привозили і малюнки, і солодощі від дітлахів. У мене залишилось дуже багато таких малюнків, я думаю, у В'ячеслава також вони є. Але були випадки, коли волонтери їхали, а чого б вам хотілося солодкого? Ми там замовляли, одного разу замовили піцу, нам привезли з Харкова гарячу піцу, ми її з задоволенням на передовій тоді їли. Одного разу навіть привозили суші. Ну, от таке було. Але основна їжа – це, ну, борщ, тушонка, каша. Щоб бути здоровим, потрібно їсти кашу.
А у вас змінилося відчуття дружності після служби?
Ну, мабуть, в мене відчуття дружби, воно не змінилося. Я скажу чому. Тому що друг може бути один, от як у діточок, коли ми були в дитинстві, так і в армії. І принципи дружби, вони залишаються одні і ті ж для всіх. Але у мене з'явилось дуже багато нових друзів. Під час війни, я назву те, що проходить там на Сході, то є війна, то, можливо, змінюються якісь пріоритети, я не знаю, як це доступно сказати, але коли ти десь знаходишся в такій ситуації, коли Коли потрібно довіритись, довіритись можна тільки другу. А поруч з тобою там взвод, там рота, батальйон, у кого як. І ти повинен довіряти кожному. Тому, ну, ці принципи дружби, вони більш широкі, вони розповсюджуються на більшу кількість людей. Тому у мене там було багато друзів, у мене там з'явилося дуже багато товаришів. Це, мабуть, єдине, за що я вдячний цій клятій війні, за те, що у мене з'явилися нові друзі. Мабуть, ну, це є головним тим приємним спогадом, що я можу звідси взяти. Це друзі.
А в дитинстві ви мріяли стати воєнним чи кимось іншим?
Все дети мечтали в детстве стать космонавтами, танкистами, летчиками. Ну, моя мечта, конечно, была стать военным. Ну, так получилось, что на этой войне в данный момент, ну, я стал военным, военнослужащим.
У вас є мрія?
Так, звісно, в мене є мрія. Я думаю, моя мрія співпадає з мрією всіх українців, які населяють рідну нашу землю. Я, як і всі, хочу миру. Я хочу миру не тільки в Україні, я хочу миру на всій землі. Я не хочу, щоб мої діти, я маю доньку 23 роки і маю сина 2,5 роки. Так от я не хочу, щоб мої діти ніколи не чули пострілів зброї, вибухів снарядів. Я хочу, щоб завжди світило сонце. Я хочу, щоб всі були щасливі і жили в мирних країнах, в мирних стосунках між країнами. Я хочу, щоб завжди діти посміхалися.
Розкажіть про плани на майбутнє.
У меня должна родить жена, и я стану папой.
Дякую вам за інтерв'ю. Я бажаю вам здоров'я, успіхів та миру.
Миша, тебе большое спасибо от нас и от позывной дяди и позывной Вячика. Мы тебе подарим, тебе и вашей передаче шеврон 25-й мотопехотный батальон «Киевская Русь» от 2-й злой роты. Это будет тебе.
Спасибо тебе, Миша.
Спасибо тебе.
Спасибо огромное.